Тема сьогоднішнього уроку – складові біосфери, особливості їх поширення на земній кулі. Жива оболонка – так називають біосферу. Вона складається з живих організмів і не охоплює самостійного простору, як інші оболонки. Організми – рослини, тварини, гриби і бактерії та продукти їхньої життєдіяльності заселяють окремі частини літосфери, атмосфери та гідросфери. Основна маса живих організмів зосереджена біля поверхні Землі, тобто там, де найбільше взаємодіють усі земні оболонки. Проте окремі форми організмів, переважно бактерії, трапляються і в глибоких шарах літосфери, і майже у всій тропосфері. Біосфера охоплює нижні шари атмосфери до висоти близько одинадцяти кілометрів, всю гідросферу і верхній шар літосфери до глибини три-одинадцять кілометрів на суходолі та пів до одного кілометра під дном океану. Товща біосфери на полюсах земної кулі близько десять кілометрів, а на екваторі двадцять вісім кілометрів. Із часу появи слова біосфера у дев'ятнадцятому столітті його значення кілька разів змінювалося і розширювалося. Нині існує наукове вивчення про живу оболонку Землі, яка тісно взаємодіє з усіма іншими оболонками, впливає на процеси, що відбуваються на нашій планеті. Живі організми безперервно змінюють навколишнє середовище, тобто природу навколо нас. Так, рослини поповнюють запаси кисню в атмосфері і засвоюють вуглекислий газ. Організми забирають з води морів та океанів необхідну речовину для побудови своїх кістяків, панцирів, черепашок, мушель. З решток організмів утворюються осадові гірські породи. Завдяки живим організмам відбувається й органічне вивітрювання, руйнування гірських порід. Природне оточення організмів є для них середовищем життя. Так, деякі організми можуть жити навіть у кип'ятку і не гинуть у льодовиках. У результаті взаємодії організмів одного з одним та з неживою природою на земній кулі утворилися, приміром, ліс, степ, болото, озеро, які називають природними екосистемами. Живі організми поширюються на земній кулі нерівномірно, проте поширення органічного світу не безладне. З відомих майже триста п'ятдесят тисяч видів рослин і півтора мільйона видів тварин, переважна більшість зосереджена на суходолі.
Тут панують рослини. Найрозвинутішим живий світ у лісах. У Світовому океані найбільш заселеними є прибережні й поверхневі води. Близько шістдесят відсотків світового океану нагадують пустелі. Навіть у найзаселеніших районах океану на один метр квадратний маса організмів в десятки разів менша, ніж в звичайному лісі. На суходолі поширення рослин і тварин залежить від особливостей клімату. В умовах жаркого і вологого клімату екваторіальних широт розвивається різноманітний і дуже багатий рослинний і тваринний світ вологих екваторіальних лісів. Дерева тут не скидають своє листя одночасно, як буває в лісах наших помірних широт восени, а змінюють його поступово. Тому в екваторіальних широтах ліс завжди зелений, у ньому завжди щось цвіте і плодоносить, а під кронами дерев волого і парко. Стовбури дерев обвиті схожими на змій ліанами. Більшість тварин таких лісів мешкають у кронах дерев. Тут багато мавп, різних комах, метеликів, жуків, мурашок. Серед птахів багато папуг, у річках мешкають крокодили. Там, де досить тепло, але мало вологи, світ рослин і тварин не може бути багатим. Такі умови спостерігаються у тропічних широтах, у місцях, здебільшого віддалених від узбережжя океанів і морів. Це пустелі, які здаються безжиттєвими. Насправді життя там є, проте його важко помітити відразу. Більшість рослин стелються по поверхні і мають дуже дрібні листочки, які випаровують мало вологи. В інших рослинах життя змінює, листя замінюють колючки. Деякі рослини пустель зростають тільки завдяки дуже довгому корінню, з допомогою якого вони вбирають вологу з глибини. Тварин пустель дуже витривалі і пристосувалися якийсь час обходитись без води. Пустелями називають і полярні області Землі, адже там рослинний і тваринний світ також бідний. Проте причинами цього є навпаки холодний клімат, але подейкуди також і сухий. Клімат помірних широт сприяє розвитку і лісових екосистем, і степів. Територія нашої країни розташована саме в помірних широтах, де з півночі на південь поступово ліси, у яких трапляються як хвойні, так і листяні породи дерев, змінюються на ділянки степу з переважанням трав'яної рослинності.